Починаємо. Тема нашого майстер-класу – написання і погодження затвердження підручника з навчального предмету як засіб підвищення професійної компетентності вчителя. Мені хотілося поділитися досвідом, розказати трішки про ту роботу, яка була зроблена, про написання, погодження і затвердження, бо це наскільки різні етапи діяльності. Якщо процес написання – це більша робота з авторів, з комп'ютером, з клавіатурою, то погодження і затвердження – це робота з людьми, з певними закладами. І якщо хтось писав, уже знає ці процедури, ну а хто не писав, тому, мабуть, буде цікаво узнати, що його чекає, якщо він, скажімо, напише посібник, підручник. Я одразу хочу сказати, що різниця між підручником і посібником основна в тому, що підручник пишеться під програму. Посібник, там якби вільний політ, там можна трішки, трішки відступати і таке інше. Ну, ось так виглядає наш підручник. Виданий він у 2024 році. Автори Вячеслав Ярмак і Віктор Лисиця. Друга сторінка. Зазвичай це одна з основних сторінок, на яку звертають увагу, коли купляють книгу. Ну, згадайте себе. Ми, коли приходимо в книжковий магазин, завжди в першу чергу дивимося анотацію. Анотація, ось вона внизу написана. Я далі більш детально скажу. Також на другій сторінці пишеться рецензенти. Я про рецензентів теж далі скажу. Ким затверджено, номер ІСБН, ну і авторські права. От це основне, на що треба звернути увагу, коли пишемо підручник. Другу сторінку. Ну, далі більш детально про сам підручник, написання рукопису, про структуру підручника. Ми визначили, що ми відповідає програмі курсу «Елементарна математика». Різниця, звісно, є. Я не можу сказати, що воно повністю на 100% співпадає. Університет вносив свої корективи в програму, і, звісно, ми під цю програму робили. Також цей підручник має прив'язку до мого каналу на Ютубі. От якщо ви візьмете наразі смартфон і наведете на QR-код, ось він, то ви автоматично перейдете на мій канал на Ютубі. Ну, мабуть, всі бачили, знаєте. І там є так звана інтернет-підтримка. Я не можу сказати, що це на 100% співпадає з підручником, воно якби доповнює. Тобто щось більше в підручнику написано, щось більше на відео.
І не тільки в 10 класі, до речі, матеріал там в різних класах розкиданий, тому можна буде подивитися далі. Ну, ось цей канал, от сюди, якщо взяти через QR-код перейти. Так, я... Вибачте. Зміст підручника коротенько. Ну, хто працює в 10 класі, знає. Чого університет визначився саме з цим? Вирішили, що це найбільш складні розділи математики, з якими мають справу вчителі, які приходять в школу. Вони якби не дуже розглядаються в курсі вищої математики, мало їм уваги приділяється, ну, недостатньо, скажімо так. І тому цей предмет, ці розділи винесені в окрему дисципліну. Ну і от ми знаємо степенева функція, тригонометрична функція, тригонометричні рівняння. Тут і метод інтервалів, тут і нерівності тригонометричні, і обернені тригонометричні функції, досить складний матеріал, який фактично вже відсутній в шкільному курсі. Ну, але для вчителів, студентів, які планують бути вчителями, бажано цей матеріал опанувати, щоб вони приходили в школу вже відповідно, ну, особливо в університеті Каразіна така проблема є. Я не знаю, в педагогічному університеті Сковороди, там, мабуть, все-таки більш адаптована. А університет Каразіна більш все-таки бере математикою вищою. І така проблема, що студенти, які закінчили математичний факультет, трішки не до кінця були адаптовані до шкільного рівня. Тобто в них була проблема перейти з вищої математики в елементарну, повернутися. Ну от ми намагалися цією дисципліною і цим підручником вирішити цю проблему. Ну, трішки по структурі підручника. Значить, наш підручник складається із курсів, то що зазвичай розділи. Ну, тут я хотів сказати, завжди ж є авторський політ, якась творчість. Ну, і це привабливо завжди, коли робиш. Тобто, починаючи від назви навіть розділу, от у нас називається курс 1, курс 2, заняття, не параграфи, а заняття. Потім ми винесли на початок кожного заняття основні поняття. Перед тим, як щоб студенти, коли бачать, вони розуміли, що їх чекає на цьому занятті. Ну, от ще зразки, от видно метод математичної індукції, аксіоми. Все це, коли розробляли підручники, треба враховувати, який шрифт курсивом набрати, який жирним. Немає загально прийнятих якби таких норм, що треба ось так.
Тут є елемент, ну, є більш-менш, скажімо так, сталих якихось норм, але все рівно елемент творчості завжди був, і ми дуже багато роздумували, а що виділити курсивом, а що виділити жирним і таке інше. І це все треба робити, це все роблять автори. Також наш підручник досить гарно оздоблений. Чим він не відрізняється від шкільного підручника, що тут немає, ну, таких, от, знаєте, ігрових моментів, все-таки це написано для дорослих людей. Але кількість графіків, малюнків, таблиць досить велика. От ви бачите, є же графік, і, знаєте, навіть така дрібниця, як підписати рис 1.14 чи рисунок 1.14, чи рисунок 14. От всі ці нюанси, їх треба враховувати, коли починаєш роботу над такою, скажімо, таку роботу, коли починаєш. В кінці кожного заняття обов'язково питання для самоконтролю. Це вимога загальна до підручників. Це такі питання легенькі, на які треба, ну, ви знаєте, в шкільних підручниках це практично є наразі в кожній книзі, і ми теж це робили. Це ще графіки будували. П'ять же, ні в якому разі не можна нічого копіювати. Це всі графіки побудовані нами, жодного малюнку з інтернету немає. Жодного. Тому що я потім скажу, що з цього могло получитись, якби були скопійовані малюнки. Таблиці. В таблиці ми зводили, ну, наприклад, от дана таблиця 30, я не пам'ятаю, з якої я її місця взяв, але ми зводили властивості функції, опис і самі властивості для якоїсь даної конкретної функції. Я тут навіть не показав, яка це функція. І от за такими властивостями, тобто трошки більше дослідження, от, наприклад, є такий пункт, як асимптоти, що в школі зазвичай не досліджують діти, для студентів це доступно. І ви знаєте, що якщо є асимптоти, то дуже бажано їх побачити. От ще раз питання для самоконтролю. Дуже прості, елементарні питання, на які треба відповідати одразу після прочитання даного заняття матеріалу. Тренувальні вправи – це окрема, скажімо, частина роботи, це вправи. П'ять же, вони розроблені, всі вправи авторські. У нас вправи були зібрані до курсу. Тобто от у нас 7 курсів в підручнику і 7 оцих блоків вправ.
От ми їх розробляли, ми намагались уникати тестових, хоча в деяких місцях є тестові завдання, але в більшості математичний факультет, ну, скажімо так, відноситься до тестів не дуже лояльно, намагається їх уникати, щоб було підстави, скажімо, про що поговорити, що запитати студента, щоб він пояснив, не чому відповідь А або Б, а от, ну і, звісно, до всіх завдань тренувальних є відповіді. Відповіді зібрані в кінці. Також, ви знаєте, досить повчально писати ці відповіді. От коли дивишся сам в якомусь підручнику, навіть інколи не звертаєш на це увагу. Виявляється, скажімо, от значки, ні в якому разі не можна, ну, наприклад, поставити, як ми кажемо, букву У і там якусь ще букву. От, начебто, на перший погляд однакові, але це категорично заборонено при наборі в підручник. Буква Н, от вона Н. Якщо вона пішла вже не жирною буквою, то ні в якому разі не можна поставити ще десь отаку букву. Ну і багато чого іншого, на все це треба звертати увагу. І все це, я вам скажу, приводить до, ну, якби, набуття певних знань, які, скажімо, можуть знадобитися і далі. От коротенько, що стосується самого написання підручника. Друга частина – це погодження. Я теж не мог про це не сказати. Тут уже буде трішки, як кажуть, в картинках розповідь, бо я навіть не очікував, що після написання підручника, а підручник ми писали 2 роки, ну десь так пішло, ще півроку ми будемо все це погоджувати. І насправді досить багато інстанцій, які, скажімо, до цього були причетні. Я зараз все це розкажу, покажу. Ну от обкладинка теж. Варіанти обкладинки підручника ми розглядали різні. Такий веселенький з зірками, такий більш класичний для університету, такий підручник взагалі ще. Використовували, до речі, ось цей макет було зроблено на GPT, штучний інтелект нам його створював. Тобто ми спеціально для цього опанували, як використовувати графіку для розробки обкладинки, то графічні редактори. Друга частина мого виступу – це погодження та доопрацювання підручника і перевірка на плагіат. От з приводу плагіата окремо там буде розмова, я розкажу.
Значить, після того, як підручник був написаний авторами, а ми його писали вдвох, абсолютно рівноцінно, його хтось має прочитати. Причому це не робота рецензента, це робота незалежної людини, яка володіє дуже гарно матеріалом і яка готова ось оці, скажімо, 400 сторінок прочитати і внести свої зауваження, правки. Досить складно було таку людину знайти, тому що з одного боку це не вища математика, шкільна математика, вчителі перевантажені, не дуже хотіли за це братися. З великим трудом знайшли людину, дуже йому вдячні, В'ячеслав Михайлович Олексенко, це професор нашого політехнічного університету, він якось по-іншому наразі називається. Він взяв місяць, читав. Дуже була складна зустріч у мене з ним через місяць. Відверто кажучи, він також по телефону домовились, він сказав, що приходь, мені є тобі що сказати. Я не радий, що я за це взявся. І знаєте, коли ми з ним побачились, ну, коли прийшов, він як почав мені розказувати, і це в тебе не так, і тут не так. На 5 сторінках було зауважень написано, і по шрифтам, і по якимось значенням. Тобто ми потім ще місяць або півтора переробляли, щоб врахувати всі його побажання. Ну, звісно, якісь ми оспорили. Тобто ми не з усім погодились, що він робив зауваження, тому що він все-таки викладач теж вищої школи. Але дуже вдячні йому, що він зробив цю роботу. І про це ми навіть написали в підручнику, в вступі, подяку йому написали. Друга частина – це рецензенти. Ну, Ірина Івановна Панченка, дуже нам знайома всім. Така в нас чарівна жінка, яка нікому, скажімо, методично ще не сказала нічого неправильно. І тому я звернувся до неї саме як до людини дуже кваліфікованої, яка, скажімо, ну, якій я міг довірити. Там, крім того, що треба папірець написати, який називається рецензія, треба ще було і вникнути. Ну, також Ірина Миколаївна Жовтоніжка, рецензент, це з університету Каразіна. Ну, і хто математичний факультет закінчував, впізнав, мабуть, Володимира Олексійовича Золотарьова. Ну, наразі, дай Бог йому здоров'я, трошки він цьому потребує. Він працює сьогодні фізико-технічний інститут низьких температур, провідним співробітником, але вже важко.
Дякуємо їм всім рецензентам, що зробили цю роботу, тому що рецензія – це перше, що треба подавати далі для інших погоджень. От рецензенти, власне кажучи, що зробили? Оцінка змісту, перевірка наукової і методичної правильності, аналіз структури й логіки, оцінка якості ілюстрацій, пропозиції, покращення. Ну, от коротенька рецензія, видно, рецензент доктор фізмат наук Володимир Олексійович Золотарьов. Я не буду вникати, тут дрібним шрифтом. Ну, далі, а далі мова. Ось моя рідна школа. Це колектив школи трішки і Світлана Миколаївна Бабічева, яка теж взялася за ці 400 сторінок, яка перша взяла, як ото в зошиті учня, червоною ручкою. Ну, не то, щоб дуже багато, але на кожній сторінці 5-7 правок було. Дякуючи Світлані Миколаївні, був іще, вона завжди теж говорила, щоб не я одна. І тут ми також просили київлянку Світлана Васильівна Поліщук, яка теж працювала паралельно, вичитуючи мову саме. Тобто, тому що далі подавати підручник з помилками було, ну, просто некоректно. Хоча я далі скажу, там ще були етапи. Дуже велику роботу зробила Лавриненко Олена Юрівна. Наступний етап називається верстка, так звана первинна верстка. Звісно, і я її робив, але Олена Юрівна, це, до речі, теж викладач в минулому нашої Харківської гімназії номер 110. Вона працювала у нас, а сьогодні вона більше по комп'ютерним справам, але вона зробила, скажімо, з рукопису щось схоже на підручник. Тобто це і розстановка абзаців, це і інтервали, шрифти, вирівнювання, усі одинакові цифри повинні бути. Це така була велетенська робота, вона теж десь з місяць працювала над цим. І дуже вдячні їй. І далі серйозна експертиза, яка називається перевірка на плагіат. Ніхто з нами не став би далі розмовляти, якби ми цю перевірку не пройшли. От видно, обведено в рамочку наші коефіцієнти. Значить, програми перевірки на плагіат в університеті Каразіна досить серйозні. І от по двом якимсь програмам перевірялися. От видно, що дозволяється, я покажу, ось не більше 20 по програмі номер 1, у нас 14, і не більше 5 по критерію іншому. Коефіцієнт подібності у нас тут взагалі 0,20.
Ну, тут, відверто кажучи, ми розуміли, що нас це чекає. І коли пройшли перевірку на плагіат, і це вже було затвердження, ось висновок експерта, який перевіряв на плагіат, Вікторія Давидова, вона видала свій звіт, і далі можна було рухатись далі. Далі на засіданні кафедри вже розглянули висновок перевірки на плагіат, висновок рецензентів, і далі пішло клопотання. Кафедру очолює Віктор Тимофійович Лисиця, і звісно, що він дуже великий внесок зробив в цьому плані. Але це ж кафедра. Далі йде ще факультет і університет, і ще незалежна експертиза. І зараз я про це скажу. Тобто на кафедрі все було добре, і він сказав, що мені було дуже приємно і не соромно, що у нас відсоток, дуже, каже, багато робіт, коли бракуються, є плагіат, програму на антиплагіат не проходять. У нас, каже, все, можна сказати, ідеально. Ну, от на кафедрі розглянули, співставили з програмою, теж внесли на засіданні кафедри деякі доповнення. Викладачі кафедри свої зауваження надали, і ми теж змушені були реагувати на них. Інакше засідання кафедри, ну, якби рада не підтримала б. І далі йде затвердження підручника і рекомендації до розгляду на раді факультету. Факультет, ну от я ще про Віктора Тимофійовича, це ж мій співавтор, дуже така видатна людина з точки зору математики, та, думаю, не тільки з точки зору математики, мені взагалі було приємно 2 роки з ним працювати. Працювали в Zoom, по вечорам, включали Zoom, він, я, і виводили на екран тексти і писали. Ну, от він завідувач кафедри математики і інформатики. Далі йде методична рада факультету. Це розгляд на методичній раді факультету. Цими питаннями опікувався особисто декан Жолткевич Григорій Миколайович, здається. Він ставив свій підпис і рекомендації до розгляду і до просування підручника на раді університету. Але після того, перед тим, як підручник потрапив на раду університету, він потрапив у видавництво. Видавництво ХНУ імені Каразіна, яке готувало матеріали і сам підручник до того, щоб його можна було подати на експертизу. Виявилось, що підручник, так як він підручник, а не навчальний посібник, має пройти не методичну експертизу, а експертну раду. І для нас це було трішки таким ну, незнайомим очікуванням, і все трималося в тайні. От що важливо, що, ну як важливо, ми не знали, хто робить експертизу. І по сьогоднішній день нам видавництво так і не сказало, куди вони його відсилали. Тобто десь місяць ми чекали, і через місяць прийшов висновок експерта, нам зателефонували, сказали, експертиза у вас ну, все нормально, і тепер ми можемо після цього рекомендувати до затвердження вченої ради університету. Ну, от іще видавництво, ви бачите, теж вносило свої корективи. От все, що червоненьким виділено, вони сумніви ну вони як? Вони не вносили корективи, вони виділяли і нам відсилали і казали, а ну зверніть увагу ось на ці місця. Нас вони непокоять. Можливо, якщо ви будете наполягати, ми їх залишимо. Але аргументуйте. Але краще замініть. От це теж була робота і з мовою, і з версткою, тобто це вже вторинна була доверстка, вичитка мови. Ну і далі засідання вченої ради університету Каразіна. Коли дуже очікуваний захід для нас був, тому що це остаточна крапка. Було це в травні цього року. Ми бачимо ось рішення від 27 травня, протокол номер 10. Ну і от бачимо одним із пунктів, ну, звісно, я все рішення вченої ради сюди не виносив, от написано підручник затвердити, Ярмак Лисиця до друку. Ну і далі все, далі йде друк. По суті, ректори зробили свою роботу, університет Каразіна зробив свою роботу, і далі видавництво може, друк може бути не обов'язково. Ну, ось остання сторінка, яку зробило видавництво, і це, як кажуть, путівка в життя. Далі, будь ласка, можна друкувати, можна продавати, можна що хочете, але це вже окрема розмова і, скажімо, інші вже заклади. Я фотографії брав з інтернету, ось всі посилання, ще колись, коли я викладав інформатику, я і учнів вчив, в кінці презентації повинен бути слайд з посиланнями на джерела, звідкіля, що